Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівненський аеропорт отримав дозвіл на здійснення рейсів до Польщі. Так, українська авіакомпанія «Браво Airways» отримала позитивну відповідь від Державіаслужби з розгляду питань про права на експлуатацію повітряних ліній по заявці на регулярний міжнародний авіарейс з Рівного до Любліна. Тепер залишилося підписати договір про співпрацю між аеропортами України та Рівного. Втім, з запуском цього рейсу можуть виникнути проблеми. Адже якщо Кабмін не допоможе аеропорту виплатити борг, то підприємство не матиме можливості закупити техніку для обслуговування в зимовий період і, відповідно, не зможе приймати та відправляти літаки, повідомляє Радіотрек. У Рівному будівельники з усієї області заговорили про наболіле. На збори вони запросили і представників відповідних структур. Чи отримали будівельники відповіді на свої питання, дивіться далі у сюжеті.
Будівельники бунтують. Так у Рівному ширяться чутки, що незабаром із працівників цієї галузі, аби отримати декларацію на початок будівництва або здачу об'єкту, потрібно буде, як у старі добрі часи, платити данину.
Є такі моменти зараз, що декларації, які подають люди, вони заторможуються. Була інформація, що знов наша новообрана влада, як колись в старі часи, хоче ввести процедуру про проплати. Це два долари за квадратний метр при вході і два долари на виході.
Як відомо, такі декларації в області видає регіональна ДАБІ. Її керівник Ігор Мічуда зазначає, найчастіше вони змушені відмовляти будівельникам через неправильно оформлені документи, а не через бажання отримати хабар. Особливо ця проблема актуальна для районів.
Є відмови будівельникам, але вони пов'язані з тим, що є внесені не точні дані в самі декларації. Якщо мої спеціалісти Держбудінспекції знаходять на умові чого відмовити, то вони просто надають, зазначають, що пункт такий-то, такий-то потрібно виправити, і тоді після виправлення вони мають право подати і отримати декларацію назад.
Окрім того, ні для кого не секрет, що у Рівному почастішали випадки сумнівного будівництва. Мало не щодня з'являється інформація про зведення об'єкту у недозволеному місці або, ймовірно, що будівництво через неякісно проведену роботу за кілька років може завалитися. Втім, коли справа доходить до перевірки, винного не відшукати.
Органи прокуратури в силу і Конституції, і закону не є тим органом, які здійснюють розшукові заходи, в тому числі певних громадян, якщо вони не з'являються на об'єкт перевірки. Ось так ми ці питання тримаємо на контролі, але е, щонайменше, що ми можемо зробити, це дійсно, і ми це робимо, ми скеровуємо ці клопотання до Головного управління Національної поліції в області.
Місцеві будівельники вважають, аби подібні випадки не стали звичною справою, у Рівному, окрім обласного, має з'явитись ще і міське ДАБІ. Так загалом в Україні вже створено понад три десятка ДАБІ у містах та селах.
Штрафи, які, які ви, виписує е, ДАБІ, вони йдуть у Київ. От, якщо ми тут сформуємо своє міське ДАБІ, тобто Державну архітектурну інспекцію, ми будемо штрафи оставляти в місті Рівному. Це будуть йти гроші на дороги, там, на, на, на дитячі садки, допомога учасникам АТО, сім'ям загиблих.
Однак варто зауважити, що у міської ради вже була подібна спроба, втім вона не увінчалася успіхом, оскільки за створення міського ДАБІ на сесії Рівнеради проголосували лише міський голова та чотири депутати. Втім, заступник очільника міста Олексій Хмелецький запевнив присутніх, на наступній сесії це питання знову піднімуть.
Повторно проект рішення для винесення на сесію міської ради, відповідно і фінансування створення міського ДАБІ.
Вікторія Бондар, Євген Мирончук, випуск новин.
Великий перепис собак. Так у місті з восьмого по десяте жовтня проходитиме підрахунок безпритульних чотирилапих. Подібний захід волонтери зоозахисної організації «Під егідою» проводили минулого літа. Нині ж з'явилась можливість одразу рахувати собак за допомогою мобільного додатку, спеціально розробленого для підрахунку тварин. Тому до цього можуть долучитись усі бажаючі містяни. Більше про додаток та як ним користуватись, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Одну тисячу шістсот п'ять безпритульних собак у Рівному нарахували волонтери зоозахисної організації «Під егідою» минулого літа. Аби дізнатись, чи зменшилась або збільшилась популяція бродячих собак, вже незабаром у місті розпочнеться черговий підрахунок вуличних тварин. Для цього нині зоозахисники шукають волонтерів, адже зібрана в результаті інформація є вкрай необхідною.
Якщо відомо, яка кількість на вулицях перебуває безпритульних собак, скільки з них стерилізовано, ми можемо прогнозувати і планувати, яку кількість ще залишилось стерилізувати, яку кількість вакцин треба, наприклад, якщо буде вакцинація, яку кількість треба прилаштовувати за певний період часу, щоб швидше це, яка кількість, який відсоток може, зможе вмістити притулок.
Проводити підрахунок безпритульних собак цього року можна буде за допомогою мобільного додатку, знайти який можна за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка енімал рисочка ай ді крапка інфо та завантажити його через Google Play або App Store.
В мобільному додатку краще через те, що фото одразу фотографується е, тварина. Е, Крім того, зразу джі пі ес-координати зразу показуються, точні цієї тварини. І зразу це в електронному вигляді йде вже на сервер, тобто йде в базу даних. Це, звичайно, що е, ну, хотілося б, щоб більшість районів, е, ну, в ідеалі то всі, але хоча б більшість районів були все-таки собаки в них пораховані за допомогою цього мобільного додатку.
Також проводити підрахунок та опис тварин можна із анкетою волонтера.
Треба буде вказувати, чи це самець, самка, е, чи стерилізована, чи ні. Тобто, якщо кліпса є, значить е, позначається, що вона стерилізована, е, який вигляд в неї, чи вона худа, товста, там, достатньо вгодована, чи ні. Якщо вона вагітна і видно це візуально, це якщо цуцик, це теж позначається, якщо якісь проблеми зі шкірою або інвалідність якась там з лапою, це теж позначається. Тобто, ну, якби основні характеристики.
Рахувати собак організатори планують в ранкові години з сьомої до дев'ятої ранку. Усі волонтери під час реєстрації повинні будуть вказати район, в якому проводитимуть підрахунок. Для зручності можна обрати той район міста, в якому живете, або який найкраще знаєте. Напередодні підрахунку буде проведено детальний інструктаж для всіх волонтерів, які виявлять бажання долучитися до цієї важливої акції. Згодом усі зібрані дані дадуть змогу контролювати діяльність державних органів із захисту тварин і визначити необхідну кількість вакцин та інших препаратів для бездомних собак. Владислава Стецюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Неподалік Сарн хочуть звести теплову міні-електростанцію. Попередньо заявлено, що вона матиме потужність близько п'ять мегаватт. Станція продукуватиме тепло та вироблятиме електроенергію шляхом спалення біомаси. Електроенергія йтиме у мережу і за це їй платитимуть кошти згідно зеленого тарифу. За попередньою інформацією, інвесторами є ТОВ «Колбе Пауереп Груп». Хоч обласна влада представників компанії ще в очі не бачила. Попередньо задекларовано, що вони готові інвестувати на будівництво теплової міні-електростанції п'ятнадцять мільйонів євро. Переговори з владою інвестори планують провести на наступному тижні, повідомляє ер ве ю ей. Сила волі, натхнення та любов до своєї професії. Працівники освіти продовжують відзначати професійне свято. Сьогодні в обласній науковій бібліотеці привітали колишніх педагогів. Як це відбувалося, дивіться далі. Вони виховують підростаюче покоління патріотів своєї держави. Працівники освіти продовжують відзначати своє професійне свято. Для вчителів з інвалідністю та освітян-ветеранів в обласній бібліотеці влаштували невеликий концерт.
Ті вчителі, яких ми запросили на сьогодні, ті вчи- це вчителі, які одинокі, які мають інвалідність і знаходяться І знаходяться зараз без школи, без спілкування з дітьми. А вчитель зазвичай, в якому стані він є, не є, він був вчителем і є до кінця свого життя. Він ще має потребу в спілкуванні, в самоосвіті.
На захід прийшло чимало педагогів. Вони із задоволенням згадували своїх учнів та шкільне життя. Пані Мирослава Сидоренко має за своїми плечима більше п'ятдесяти років трудового стажу. Працювала вона із дітками з особливими потребами. Каже, це нелегка і відповідальна робота.
Приходилось дуже багато допомагати їм, підтримувати, відвідувати батьків, якщо є. Ну, як могли, так допомагали їм, щоб вони закінчили школу самі.
Що основне от в роботі з учнями з особливими потребами?
Це, знаєте, любов до своєї роботи. Це саме головне. Тому що якщо людина не любить своєї професії, не любить своєї роботи, то вона не зможе просто. А от коли це, це все в тобі живе і, ну як вам сказати, невід'ємна частина тебе самого, от тоді все вийде.
А це Любов Чубик. Незважаючи на вади із здоров'ям, жінка працює в школі вже дванадцять років. До того ж займається спортом.
Я займаюся спортом вже шість років. Я займаюся таким видом спорту, як важка атлетика, пауерліфтинг, лежачи для жінок. І займаюся легкою атлетикою, легкою атлетикою, це штовхання ядра і метання диска. Я є чемпіонка України по метанню диска і штовханню ядра.
Тому пані Любов каже, мрії збуваються. Головне – не втрачати надії, вірити в себе і ніколи не здаватися. В свою чергу, свято для колишніх вчителів вийшло на славу. Любов Данча, Євген Мирончук, випуск новин. І вже завтра у Рівному відбудеться офіційне відкриття Центру україно-грузинської дружби «Сакартвело». За словами керівника центру Руслана Толордава, метою роботи «Сакартвело» є розвиток торгово-економічного і культурного співробітництва між двома країнами. Він працюватиме у рамках програми зміцнення і розширення грузино-української дружби. Під час презентації відбудуться виступи фольклорних ансамблів, виставки ремесел і атрибутики, які передадуть неповторний колорит грузинської та української душі, презентації туристичних пам'яток Грузії, майстер-класи з приготування національних грузинських страв, дегустація вина та прес-конференція. Відбудеться захід о шістнадцятій годині в приміщенні бізнес-центру «Манхеттен Скайбар».
Подарунок для учасників АТО. Так рівненська співачка Христина Панасюк презентувала новий альбом «Сили добра». Нагадаємо, виконавця об'їздила всю передову і як волонтер, і як артистка. А тепер привезе на схід новий подарунок. Подробиці далі у сюжеті Вікторії Бондар.
Не зі зброєю, а з гітарою, як з рідною сестрою. Так рівненська співачка Христина Панасюк презентує свій другий альбом під назвою «Сили добра». Виконавиця сама пише вірші і кладе них на музику. І на сьогодні зі зрозумілих причин її творчість пронизана болем війни та вірою у перемогу.
Намагаюся своїми піснями трішки донести любові, переживання і того, що нам не все одно, що війна на Сході, вона торкається кожного, і те, що хлопці розуміли, відчували, що нам не все одно, що вони нам потрібні, і що вони обов'язково поверталися живими, здоровими і з перемогою.
Це вже другий альбом рівненської співачки. Він містить п'ятнадцять композицій, одна з них англійською мовою. Христина Панасюк зазначає, намагається писати підбадьорюючу музику. Втім, найчастіше поштовхом до творчості стають зовсім нерадісні звістки.
Пісня увійшла до альбому «Сили добра». Вона була написана буквально там місяць тому, після поїздки до батальйону «Донбас». Там мене дуже в Мар'їнці, дуже хороші друзі, знайомі, і вони вже, починаючи від початку війни, вони там, на передовій, захищають наш спокій. От. І коли я поверталася додому, я знала, що е, якраз в потязі їду, ті люди, до яких я приїжджала, в них втрати. І декілька бійців вже немає. І втрати ці постійно, і коли я приїхала додому, народилась пісня «Камуфляжне серце».
Контузія болем втрачає найкращих, для когось лиш числа, для мене біда, розгублене серце моє камуфляжне не звикне до болю, бо час не вода, контузія болем втрачає найкращих, для когось лиш числа, для мене біда.
Рівненська розвідниця Олена Тимчаюк із Христиною Панасюк познайомилася у зоні АТО. Вона зазначає, співачка – частий гість на Сході. Її творчість допомагає переборювати психологічні стреси.
Це, звичайно, дуже велика підтримка для наших солдат, тому що всі чекають якоїсь вісточки з дому. От, всі переживають і кожен цим відчуває якусь підтримку, що нас тут чекають, нас тут за нас переживають. От, і Христина своїми піснями доносить це до кожного бійця. І це, це частинка дому.
Після презентації рівненська співачка полетить у Мадрид, аби дати там благодійний концерт. А зібрані кошти підуть на лікування нашим бійцям. Вікторія Бондар, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!